Від імені Міністерства внутрішніх справ подякувати уряду Японії, а також ПРООН в отриманні такої потужної міжнародної допомоги для Національної поліції. Це лабораторії, Д Н К, криміналістичні валізи, транспортний засіб. Це для нас плече підтримки, ми його відчуваємо.
Сьогоднішня допомога нам значно розширить наші можливості, сприятиме ефективному документуванню воєнних злочинів, які ми фіксуємо внаслідок збройної агресії. На жаль, на даний момент у нас немає жодної точки на карті України, яка була б безпечною. Тому ці прекрасні автомобілі і лабораторії відправляться в кожен регіон нашої країни. Я хочу від імені Національної поліції вкотре подякувати вам за ту допомогу. Це були міжнародні тренінги, це були відвідування Японії нашими криміналістами, навчання, отримання нових навичок. Разом до перемоги! Слава Україні!
От для нас ця співпраця дуже важлива, тому що ми віримо у верховенство права і справедливість.
Important for us at U N D P because we believe uh, in human rights principles and also access to justice and the rule of law.
І е, обладнання, яке ми надаємо, і автівки, вони відправляться по всій Україні, щоб забезпечувати верховенство права і справедливість.
And I think the equipment that's been provided, as was mentioned by, by our colleagues from the National Police, will go all over Ukraine, will really help the people also find justice and, uh, and ensure our ongoing partnership uh, with the government of Japan.
Дякую пану послу за е, надзвичайну допомогу, яку він надає від імені народу Японії людям України.
Ambassador Matsuda, thank you very much for the wonderful support that Ukrainian people are getting uh, from the people of Japan.
Хочу подякувати всім працівникам поліції за те, що вони щодня працюють над впровадженням і встановленням справедливості, ризикуючи власним життям.
This handover ceremony, and uh, let me start by extending my gratitude and also admiration and respect to all.
Від початку цієї жахливої війни, яку почала Росія, ми усвідомили, що права людей порушуються.
Since the day one of the invasion started by the Russia, we quickly realized that uh, one after another, international law. So today's handover ceremony is not just about vehicles and forensic equipment, but this is directly related with our principles of justice and law and order and human rights.
Ця церемонія передачі йдеться не лише про е, е, криміналістичні набори і автівки, а йдеться про забезпечення е, переважних основних людських свобод, свобод і права на справедливість. Ми маємо працювати разом, щоб е,
We should work together using the The information and investigate uh, outcomes and results to bring all the criminal.
Свідчити ці злочини і притягнути всіх військових злочинців до відповідальності.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Дані прилади вже ефективно зарекомендували себе в Україні. Спеціалісти-криміналісти вже застосовують їх під час ідентифікації жертв збройної агресії України. Даний прилад дозволяє встановлювати Д Н К-профіль людини в найкоротші терміни, тобто за півтори години ми вже маємо встановлені п'ять або чотири Д Н К-профілі. Дані криміналістичні валізи дозволять забезпечити якісний та ефективний огляд місця події, забезпечити готовність спеціаліста-криміналіста до будь-якої ситуації та місця огляду події. Валіза призначена для забезпечення якісного фотографування та фіксації всіх речових доказів.